Веселі, брати, часи настали,
Міністрів про затвердження положення про державну реєстрацію статутів територіальних громад. Є відповідне положення з 198 року, постанови Кабміну, що для реєстрації статуту до органу, що здійснює цю реєстрацію, разом з заявою подаються статут територіальної громади села, те, що село прийняло, і рішення представницького органу місцевого самоврядування про затвердження статуту. Це те, що хоче.
Діли тоді якісь окремі територіальні громади. Ніде не записано, що село окреме, то вже є територіальна громада.
А що воно?
То
Що воно є?
Територіальна громада Прибужанівської сільської ради.
є. Село входить в територіальну громаду Прибужанівської сільської ради.
Сільської ради.
Створити свою територіальну громаду, то тоді її потрібно створювати як орган самоорганізації населення.
Ні. Ні. Ну навіщо ви дурниці говорите?
Ну як навіщо дурниці говоримо? Ну дивіться, візьмемо до прикладу.
Звідки ти такий молодий і так ти такі
Діли якісь окремі територіальні громади. Ніде не записано, що село окреме, то вже є територіальна громада.
А що воно?
Як самоврядування такі питання не відносяться. Вони є компетенцією вищих органів. І до нас те питання задавати зараз недоречно.
Недоречно. Дякую.
Правил. Я дивилася статут міста Львова, міста Харкова, міста Тернополя. Ну ви розумієте, ніде, ні в кожному статуті немає посилань ні на які статті Цивільного кодексу, місцевого самоврядування і тому подібне. Там вказано чітко, що має бути. Має бути найменування, має бути місце знаходження, має бути предмет і цілі діяльності управління і компетенція управління. От, наприклад, значить, статут міста Львова. Так і значить, в подальшому він розглядається в Конституції і так далі сказано, що територіальна громада має абсолютно повне право для того, щоб співпрацювати з міським головою, з місцевими радами і так далі. Для цього, значить, всі ваші претензії відповідно розглядаються і так далі. Ну, але мені, на мою думку, от коли ви його писали, ви чий статут ще бачили? Я не кажу, що то ви його неправильно склали. По-перше, там, де сказано про який має бути статут, це є бачення кожної територіальної громади. Але основні пункти чітко вказані. Тому говорити про те, що так як сказано, що це є нелегітимний орган, і як каже Микола Степанович, що незаконно вродився, значить, піднявши всі документи, це є і акти на приватизацію будинку, і акти на приватизацію земельної ділянки біля будинку. Виходить так, всі довідки, які ми мали, то виходить, що то є все незаконно, то є неправильно. Тому моє бачення є наступне. І, скажімо так, Я
Панове, ви не робіть балаган. Я ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб затвердити статут територіальної громади села Руда? Хто за? За. 0. Хто проти? Раз, два, три, чотири, п'ять. Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ви? Проти. Ага, значить шість проти, я перепрошую. Шість утрималось.
Тепер є така пропозиція, тепер вже, якщо так можна, нехай кожен обґрунтує своє рішення.
Так, можна сказати все.
Правильно, хай грунтує, що йому не подобається.
Дякую. Рішення, значить, тако, статут адміністративної одиниці територіальної, статут територіальної громади села Руда не прийнятий.
Ні, тепер обґрунтуйте кожен, чого, а чого проти, а чому утрималися.
А пропозиція буде зараз. Тепер я пропоную таку пропозицію,
А відгикати від мене саме легше.
оскільки ви не задоволені чим?
Ні, не задоволені.
Ну, це питання ваше.
Не задоволені, тому що.
Йдеться.